Борька сам приходить в ванну, залазить, от, і лапкою, коротше, отак, кран отак стукає, щоб йому відкривали водичку, да? Ну, щас. Холодною водичкою. Просто животик змочили йому, лапусячки, все. Спинку не, не миємо. От. І он полотенце мокре, холодне, він тут там сидить. Кайфує, да, горобець? Горобчик. Все, боже, квітка прибита сидить градом. Ти що, спать будеш? Все, він уже куняє сидить. Місце. Зараз буде моститься місце шукати. Все, він сидить, куняє вже, коротше, він його вже шатає. Зараз, коротше, засне. Все, дитина умостилася. Буде зараз трохи відпочивати. Дивіться, це ж ми не після прогулянки, тому спину не мили нічого, тому що ну, пилі нема. Це він просто, як я розказую, що ходить по квартирі, потім просто приходить до ванни, сам залазить у ванну, от, і сидить, кран смикає, і все. Йому просто низ охладили холодною водичкою, поклали мокре полотенце, все. Йому тепер ловенько, він тепер ліг, він відпочиває.